Ось і закінчується подорож Юлії Віталія. Ваші подаруночки бустрансом оформляються.
Блін, головне, щоб я з цими подаруночками не загубила.
Ліпиться етикеточки на кожну, на кожну бустранс. Ось вона.
Давай я тобі наклеючку наклею, щоб ти не загубилась.
Бачите, на кожну посилочку клеїться, щоб не загубилася. З ім'ям. Будь ласка. Складається.
То ви нам рекламу робите, так?
Та так. А ми всю дорогу так само їхали собі ту рекламу, що робили.
Це Віталій Карпік.
А, то Карпікові?
Так.
Їдуть наші гості. Ті гості, як в голі.
Доброго дня, це тут Карпік Віталій проживає.
Добро. Да. Чуєш, ті гості, як в голі кості. <laughs> Всім привіт. Ви в гості до нас з подарунками чи ні?
Та ми навпаки забрати подарунок.
Чуєш, а дітки тут чемні були чи ні? Хто тут ще є? Привіт!
Дітки їдять.
Їдять. Ох, який серйозний хлопець.
Голодні, голодні.
Да.
Цього року ще її не бачив.
Цього року ще не бачу. Рада бачити. Та ми з тобою бачимо?
Так, взаємодія це ми.
Да, і Віталій Карпік. Давай.
Вигружаємося.
Ну да.
А, от там вкусняшки, ті, що ти просив для твоїх підписників.
А, да.
Осторожно.
Чуєш, підписники, для вас подарунки.
Обережно.
Дивіться скільки.
Дивіться, скільки шоколадків тут різних.
І клієнтам кава. Все ми.
Ось сьогодні, 31 січня, зайшли в магазин купити трошки солодкого для наших підписників. Ось це все. Це все коробочка повна солодощів. Пити хорошої кави для друзів Віталія. Є хороша скидочка на каву з цього тижня. Ось ми взяли для наших з Віталіком друзів. Зараз будемо її оплачувати. Так що заказуйте каву, можемо відправити теж.
Так, ми пакуємо гостинці наші і переможницям їх призи.
А я борщ сам беру.
Це кружечка їде.
Не, ви їжте, вам дорогу. Я не
Адель, йди їж, Адель.
Я не пішла вже.
Ну там.
годую дітей. Ми свої, ми тут на місці.
Вкусняшка тоді, коли поїш борщика, добре? Да. Український борщик в Італії. Подяка Оксані. Аделька їсть, а потім поїсиш і буде солодке, добре? Тільки помаленьку, добре, добре, нічого. Buon appetito, Макс. Бачиш, знаю, як вас звати.
Мене тут італійською, да?
Юля наша.
Смачно, бачиш?
Взаємодія — це ми, сердечко.
Так.
І тут пузечко.
А ти бачиш, як самодія, бачиш?
Ребенок.
Ребенок, це ваш братик чи сестричка, я, в принципі, навіть не знаю, хто. Буде братик, да?
Нет, братик Кирилл.
Ви знаєте. Класно. Будете його доглядати, да? Помагати мамі будете?
Кирюша.
Приємного апетиту, давайте. Вони сьогодні виїжджають до України, ми передаємо гостинців багато нашим підписникам. Завдяки Василю все купилося. Да? Молодець. Пакуємо подарунки, запаковуємо. Всі допомагає.
Бекстейдж.
Ага.
<coughs> Формування посилок.
З Італії в Україну, так. Да.
Так.
Це всі подарунки нашим підписникам, підписуючим. Тобто підписуйтесь, будете отримувати гостинці. Так, так, це є. Так, дітки, де дітки? Традиція, чуєш? Буде традиція горішками покормити білочок. Беріть. Бери горішка. Зараз білочок будемо кормити. Держи, ти теж.
Серйозно?
Да, ти теж. Пішли, пішли. Зараз вони.
Вроді би я ще не пила.
Белки, белки.
Каже, вроді ще не пила.
Я
Тільки сильно ми не будемо стукати, ми. Ну так, ми був. Воно. Отако береш, стукаєш. Ти постав її на це, чуєш? Постав на стульчик, на стульчик.
Тихо, йди. Не можу знайти, чекай тут же.
Адель, на стульчик постав її. Вау, молодець, на стульчик. І тако стукайте.
Да? І що?
Вони зараз поприбігають.
Прилетить?
Робіть добро навіть білочкам. Я шукав, шукав, шукав і не міг знайти, де Адель сховалася. А тут думаю, опа, то вона тут, а, привітик. Привітик. З Новим роком, з новим щастям. Цукерки ми Адель дали. Тобі під ялиночку цукерочки. Держи ти, чемна дівчинка була, не розсип. О, яка вона. О. Ой, шукаю.
В Італії є італійський тато, этот, у Женьки, да, італійський тато, що дітей не буває.
Да. Тато, тато. Привіт, а де він? А, здала тебе сестричка, здала. А ти тут, а сестричка сказала, де ти? Я тебе не міг знайти, а вона мені помогла. Дай п'ять.
Поліла.
Каже, ми швидко шукаємо.
Теперь я буду искать.
Добре. Прийшла в гості, да? Погралася, а зараз маємо все зложити, як було.
Да.
Шарики на місце, ігрушки на місце. Хто пам'ятає, як було?
А подушка тут була чи тут?
Де подушка лежала?
Нет, оно тут не было.
Ну, це цей. А що тут було?
Шрек де лежав? Адель, де Шрек лежав?
Шрек лежал на кровати.
Лежав, спав, значить. Шапка чия ця? Цього, напевно, да?
Чья-то.
Так.
Цього чувака, ні? <laughs> Молодці, чемні дітки.
Розпочинаємо нашу подорож додому. Тільки но приїдемо, одразу будемо пакуватися, збиратися на Донбас.
Ось і закінчується подорож Юлії в Італії.
Сьогодні відправляємо її назад в Україну допомагати.
Хлопцями. 25 хвилин. Класні, бомбічні. Ми з ними вже катались. І ще ті самі українці вертаються, з якими ми їхали сюди. Так що компанія буде дуже, дуже тепла, дружня і привітна.
Дякую. Це Бустранс. Туристичне перевезення.
Василь, окрім того, що нас довіз, так він ще нам доніс.
Що, ще раз?
А Василь, окрім того, що нас довіз, ну, це про тебе, то ще дотяг всі наші оце шмальці і подаруночки в Україні. Так що
В Україну. Ти зайняв місця?
бомба ракета.
А? Да.
На, давай далі.
Браво.
Мама таблетку.
Так що Бустранс — це сила.
А так, з музикою, піснями і танцями відправляємося в Україну. Бустранс. Класно.
26 січня 2025 року о 20:00 по італійському часу я розіграю безкоштовну поїздку по проєкту моєму «Галопом по Європі». І нагадую, для вас потрібно бути підписаним на мої соціальні сторінки в TikTok.
І так, не перемотуйте, того, що у одного з вас є можливість виграти поїздку безкоштовно в Італію, а саме в Мілан. Віталій кожного місяця проводить розіграші саме таких поїздок, і, можливо, у когось з вас є така можливість. Якщо у вас ви не можете покинути країну, то нема проблем, ви можете просто передарувати цю поїздку для когось з своїх родичів або комусь зі своїх друзів. Переходьте до Віталіка на сторіночку, там є вся інформація. Аж якщо маєте бажання, ви можете підписатися відразу на Віталіка, того що він кожного, кожного місяця проводить такі розіграші, безкоштовні поїздки в Мілан, в Італію. От, то якщо не виграєте цього місяця, то ви можете виграти наступного або наступного наступного. От. Що вам стоїть підписатися, правильно? Нічого. А поїздочка в Італію, ну, це ж не хухри-мухри.